Всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться ми по вулиці Соборна, 1. Поступає до продажу Прадік 120 2004 року випуску в доглянутому технічному стану, по лакофарбовому стану потребує догляду. Маємо чудову передню оптику, 17 тапки, гума в гарному стані. Авто, нагадаю, в дуже гарному технічному стані, по лакофарбовому стані потребує догляду. Маємо камеру заднього огляду, фаркопчик. Технічно, нагадаю, без нарікань. Вартість автомобіля буде складати 10 490, це на четвертий рік на автоматі, на повному приводі, газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт. По комплектації маємо світлий шкіряний салон, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, одіті в оригінальні чехли, електрорегулювання сидінь, оригінального пробігу, нагадаю, 343 тисячі кілометрів, на автоматичній коробці передач, нова мультимедіа, підігріви сидінь, кондиціонер. Подивіться, в якому стані салончик. Це у нас семимісна версія. Так що, кому цікаво, Соборна 1, місто Вінниця, чекаємо вас з 9 до 8. З вами, як завжди, Автопарк.